Наступний мінерал ангеліт. Ну, зразу показую. Він такий блакитного кольору. Ну і з іншої сторони це вироби. <clears throat> Ці всі фотографії будуть, ну, в мене принтер, він не так роздруковує якісно, а книга буде така кольорова, ілюстрована. І, е, твердість три нуль три п'ять, щільність теж три нуль три п'ять, блиск скляний. Ангеліт є блакитним різновидом безводного сульфату кальцію, ангідриду. Як відомо, ангідриди бувають білими, блакитними, сіруватими і навіть червоними. В останній час стали популярними напівпрозорі, лілові і блакитні каміння. Великі родовища ангелітів знайдені на землях Перу. Зустрічаються ці каміння в Німеччині, Швейцарії та США. Ангеліт – достатньо м'який мінерал, мінерал. На його поверхні легко можна провести подряпину. Ну, це твердість три нуль три п'ять. При довгому контакті з водою ангеліт, як і ангідрит, переходять в гіпс. Тому вироби з ангелітом не треба брати з собою ні в душ, ні в басейн. Ну, якщо ви носите обереги, да, і пішли купатися. А також не проводити очистку і зарядку стихією води. Ну і зразу додам, да, якщо стихія землі, то в пакетик і в пакетики можна заряджати. Пакетик, хто думає, що він перешкоджає енергіям, зарядкою, очищенню, ні, то зовсім інше. Інші назви. Ну, тут один камінь янголів. Ну і, в принципі, ангеліт, да, як ангел і літ кам, камінь. Камінь янголів. Знаки зодіаку. Водолій і Терези. О, водолій і янголи. Яких? Енергія. Архівуюча жіноча. Ін. Впливає на горлову чару. Уста.
<clears throat> Лікувальні властивості. Ангеліт часто використовують для лікування проблем горла, включаючи тонзиліт, запалення та інші захворювання. Вважається, що він також позитивно впливає на роботу щитовидної залози, а також на тимус, вілочкову залозу. Його прикладають до грудної клітки, щоб він покращив функцію легень, допомагає при астмі та інших респіраторних захворюваннях, використовуючи шари або пірамідки. Ну, в даному випадку пірамідки я би радив у чотирьох, чотирьохгранні. Ангеліту приписують протизапальні властивості, які допомагають при набряках, запалення суглобів та інших частин тіла. Він допомагає збалансувати рідини в організмі, що може бути корисним при проблемах з нирками або набряках. Ангеліт є потужним інструментом для емоційного зцілення, допомагаючи подолати почуття втрати, самотності та емоційного болю. Ну, чекай, тут, ну, правильно, жіноча інь. Ну, ви розумієте, що тут іде все принцип е, губки. Тобто він все всмоктує. Тому його чистити е, обов'язково треба. Ну, він, в принципі, сам з часом звільниться від цієї енергії. Але якщо ви використовуєте як лікувальний інструмент, або, ну, бажано, бажано чистити. Магічні властивості. Найбільш відома властивість ангеліту – це здатність полегшувати спілкування з навним світом, духовними наставниками та світом прави. Його використовують для медитації, щоб отримати духовні послання та відповіді. Ну, тут я би сказав би, цей камінь, він більше, як він допомагає, ну, як він працює, да? Він, от як ми казали, да, коли яйце, до, до речі, його теж можна використовувати як яйце біля голови, тому що енергія та, що всмоктує, і е, коли ти виходиш в нав, ну, або там, як інші кажуть, е, спроба говорити з духовними наставниками, да?
Тобто тут для двох, я як і для славян написав, так і для людей, езотериків, які не знають, що це таке. І е, коли з'являються якісь сущності, сущі, да, то е, цей камінь, він може їх поглинати і затримувати. Ну, е, очищувати простір. Не тим, що він відштовхує і не, і не дає до вас, а хто з'являється, хоче вам заважати. Ви його програмуєте саме на, ну, на, на захист. Ну, це не захист, це для того, щоб ви могли, ну, правильно формуєте мислеформу, і воно працює. Камінь допомагає створити атмосферу внутрішнього спокою, умиротворення та зняти стрес. Він сприяє зціленню горя, смутку та страхів, приносячи почуття захищеності. Ну, тут знов-таки він не захищає, а витягує. Якщо ви через смуток, е- через смуток, через страх, якийсь горе, да, е- притягнули е- сущий, ну, сущності, да, то цей мінерал, він їх з вас витягує. Ну, принцип яйця, ну, роботи. Хто працює з яйцем, той розуміє. <coughs> Ангеліт стримує розвиток, а, стимулює розвиток інтуїції, яснослухання та телепатичних здібностей. Він допомагає якісніше почути приховані повідомлення та відчувати енергію. Ну, знову ж таки, да, ви розумієте, що він створює простір, і, і коли якась сущність туди попадає, він її затримує, тримає, і таким чином у вас з'являється вільний проміжок часу, да, для того, щоб почути, побачити. Камінь заохочує співчуття, розуміння і, та прощення, як до інших, так і до себе. Він допомагає звільнитися від образи та гніву. Ну, я би сказав би знову, як він працює, да? У вас є якийсь гнів, образа там, ну, за образу я сумніваюсь, а гнів так. Хоча образа теж це виділення негативної енергії. І коли ви Гнів, да, ви його виділили і не тримаєте в собі, а цей мінерал його всмоктує. І тому у вас, ну, скажімо, з'являється таке відчуття, що він вам допоміг звільнитися. Ну, в принципі, так воно і є. Ангеліт створює м'який, але сильний захисний екран навколо аури, захищаючи від негативних енергій та психічних вторгнень. Знову ж таки, він створює, ну, як правило, як правило, це як пузир, да, вселенський пузир навколо вас, які е, ті сущності і ті енергії, які попадають в цей простір, камінь бере на себе. Він всмоктує. Не відштовхує, а всмоктує. Далі. Кажуть, далі буде.
Ну, він же ж на якийсь час чи на, назавжди всмоктує все. Ту сущність, допустим. Или він якось тимчасово утримує.
Любий камінь, він, ну, всмоктує е, тимчасово. Сущність, ну, є нижча сущність, яку, це було в уроках, яку можна е, спалити, знищити, ну, знищити, да, будемо так казати. А, наприклад, демона він ніколи не затягне. Тобто це зовсім інший рівень, і
Так що достатньо е, він втягнув, <clears throat> тягнув цю сущність, і його тоді почистить, і куди ця сущність дівається?
ні бесів, ні демонів. Далі, далі живе.
Шукає собі нову.
Саме, саме цей камінь, він, ну, скажімо так, це не справа камня знищувати сущності. Він тільки їх затримує для того, щоб забезпечити вас на якусь роботу. А сущності вони як були, так і ви можете енергетично, в принципі, знищити. Ну, це можна записати і дописати ще один пункт в книгу.